Доброго, шановні. Сьогодні був насичений день. Їздила у військову прокуратуру, ВСП і інші цікаві служби. Що це таке? Розповім десь у четвертому відео. А зараз продовжую своє перше відео і розповім, як же ж, власне, чоловік потрапив у учебку. Отже, автобусом із нашого металургійного військкомата їх зранку повезли кудись. Потім, як вияснилось, на Дніпро. На Дніпро, то цікаво, класно. З Дніпра чоловік зателефонував. Ми гуляємо вже третю годину на вокзалі. Ну, окей. Далі їдемо. Ну, окей. Думаю, ну, прицепний вагон, там до якогось там потягу. Ні. Окремий потяг, 5 вагонів хлопців Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області, всіляких хлопців, ті, які не служили, і ті, які конкретно в цю учебку. Якщо коротко, везли їх 2 доби без води, їжі і так далі. Тобто, то, що у них були якісь там тормозки стартові, то вони і їли. Звичайно, ніхто нікому не сказав, хто кого куди везе. Тому я не знаю, як вони там 5 вагонів здорових мужиків. Ну, і ось тут уже ми починаємо дивитися, як же воно відбувається в армії. Привезли їх на Західну Україну пізно ввечері, розмістили в наметах. Звичайно, ніхто не покормив. Вони доїдали те, що там десь вони в полі у якоїсь бабусі купляли, ті <laughs> купляли, у кого була готівка. Трьох хлопців загубили, тому що вони десь в полі вийшли на перекур і поїхали без них. Що з ними далі сталося, я не знаю, але ну ось вам класно, да? Така ось у нас обстановка. Значить, далі хлопців порозподіляли за взводами, кожному там взводу надали командира, і що чимось вони там займалися. Нам, як зазвичай, повезло в лапках, взводного у нас не було, і тому ті, скільки там, 16 чи скільки там чоловік, <clears throat> перший тиждень, там, де був мій чоловік, вони не займалися ровним счетом нічим. Мій прибився до сусіднього взводу, там він бігав з ними на пробіжки. Скажімо так, оця учебка, як потім з'ясувалося, центр навчання розвідників, Такий собі піонерлагер для <laughs> дорослих хлопчиків. Видали їм, правда, потім автомати. Десь на другому тижні якийсь там старший солдат показав їм ввечері під фонариком, як ці автомати розбирати. Ходили вони, дивилися фільм «Кіборги», ходили вони, рубали дерева. Ну, ось така чудова підготовка була. Трошки було буквально годину у них тактичної медицини. Я на той час вже пройшла 2 курси тактмеду з бойовими медиками, тому по телефону задовбувала, звичайно, чоловіка, щоб він був готовий. <laughs> Ось. І, власне, десь на третій тиждень у них починається епідемія. Всі хлопці поголовно починають бухикати, температура, шмарклі, ну, клінічна картина, да. Звичайно, ніхто на них не зважає, ну, якось там воно, парацетамол давали, ну, мій так само. І десь на восьмий день цієї хвороби він вже починає втрачати свідомість від температури, тому що температура валить під 40. І лише з того моменту йому починають колоти антибіотик, навіть не спитавши, чи є алергія, не взявши проби. Ну, аналіз крові, там рентген, я мовчу. Ну, якось так, це ж армія, як мені сказали. Тобто, фактично, із 4 тижнів навчання, яке мало бути, 2 тижні мій чоловік провалявся і 10 днів з температурою, і десь днів 5 просто в стані амьоби. 4 тижні закінчилися, все, розподілення. Хто хоче бути розвідником, залишається в цьому навчальному центрі, а всі інші, як їм сказали, ви йдете на розподільчий центр і далі їдете на фахову підготовку, ну, на заобрану спеціалізацію. Ну, мій та сказав, я, <laughs> шановні, вибачте, сліпий на одне око, да, у мене купа проблем, то я навіть розтяжки під ногами не побачу. Типа розвідник з мене ні. Але я вмію поводитися там з механізмами, ну, ви знаєте, що в мене геймер, да, з 20-річним стажем, будь-які джойстики, симулятори і так далі, перепрошивки, це, будь ласка. Ну, пообіцяли начебто його таланти взяти до уваги. Начебто. Кинули на розподільчий пункт.
Четверо суток, так, 4 доби вони там просиділи, незрозуміло чого, ніхто їм нічого не казав. Причому абсолютно в вольному польоті були. Мається на увазі, що можна було там в магазин вийти, взагалі можна було вийти будь-куди. І тут дзвонить. Ось мені запропонували 68-ма окрема єгерська бригада, десь вона позиціонується на Західній Україні, нова бригада сформована, ось, ну, мабуть, я туди. Ну, вибір твій, то, будь ласка. Західна, то західна, фахова, нормально. Поїхали, поїхали. 4 години їдемо. Кажу, ти де? Та десь щось ну, в сторону Рівного їдемо. Угу. Далі. Ти де? Та їдемо десь, наче за Франковськом, там когось висадили, когось пересадили. Їдемо. Угу. Нема зв'язку, нема зв'язку, нема зв'язку. А, ти де? В Долинській. Кажу, в смислі? Це ж, ну, все, наша Долинська. Кажу, до дачі 20 кілометрів. А чо? Що ти в Долинській? Нас пересадили у військовий евак, це, хто не знає, броньована така типу скора. І нас тут п'ятеро, ми їдемо в сторону Дніпра. Кажу, що на Дніпро, ну ви ж наче навчальний центр, да, фахове. Угу. Проходить десь години 5, мабуть, тому що везли їх дуже довго, більше доби. Теж городами-городами, не зрозуміло де, не зрозуміло чому. Кінцева точка. Угледар. Хто не знає, подивіться на мапі. Це 47, здається, кілометрів від центру Донецька. А так, щоб було зрозуміло, Авдіївка, Мар'їнка, Угледар. Чудове місце для хлопців, які ніколи <laughs> не стріляли, не мають жодного військового фаху, підготовки і так далі, і так далі. Перевозять їх на цей чудовий Угледар. Також пізно ввечері, вранці вони ж починають задавати питання, як вони привозять в роздовбану школу, в якесь там приміщення. І вони питають, як ми сюди потрапили? Ну, типа, що відбувається? <laughs> Що це, як це? На що їм було сказано, а ви хто? Ну, типа, єгеря? Да, єгеря. Але ж у нас, типу, ну, ми нічого не вміємо, навчіть нас хоч чогось, типа, на навчальний центр нам сказали фахове.
Да. Ну, це, мабуть, якась помилка, що вас прислали. Але, ну, приїхали, то вже все залишайтеся. Ну, ось так, власне, мій чоловік потрапив на нуль в Вугледар, не маючи ні за плечима ні армії, ні нормальної підготовки, нічого. Благо діло заряджене. Ми перед учебкою мали вже все. І бронік, і каску, і всі ці плюшки, які полюбляють хлопчики, все ми це купили, у нас все було своє. Що було далі, як у нас було на нулі, в наступному відео.